Близько першої години ночі на виїзді з міста Вінниці сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинуло дві особи. На місці події від отриманих травм загинув молодий чоловік, інший помер в кареті швидкої допомоги. Водій легковика, який вчинив Д Т П, з місця події втік. Орієнтування на ВАЗ було передано всім екіпажам поліції, і невдовзі патрульна поліція затримала зловмисника на виїзді з міста Вінниці в районі Київського мосту. На місці події проведені першочергові слідчі дії, огляд місця події, вилучені е, частинки автомобіля пошкодженого, який отримав пошкодження внаслідок удару, а також інші речові докази, які свідчать про причетність затриманого автомобіля до е, вказаної Д Т П. Підозрюваний вчинений смертельної Д Т П затриманий в процесуальному порядку. За такий злочин йому може загрожувати до десяти років ув'язнення. У нього відібрані зразки крові для встановлення ступені сп'яніння. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу на період досудового розслідування.
Побачили ВАЗ двадцять один сто чотирнадцять сірого кольору з явними ознаками причетності до Д Т П. А саме в нього було розбите лобове скло, капот, пошкоджений бампер. Одразу розвернулися за допомогою проблискових маячків синього, червоного кольору та подачі звукової сирени почали, почали зупиняти транспортний засіб. Але водій одразу не зупинився. Даний транспортний засіб було зупинено приблизно через кілометр. Досконало знаємо наказ М В С виявлення водіїв ознак алкогольного та наркотичного сп'яніння, тому я точно можу сказати, що він, ну, перебував з ознаками алкогольного сп'яніння.